Сіверян, які зібралися біля головної сцени свята, вітали почесні гості та делегації. Ведуча урочистостей зачитала привітання від народного депутата України трьох скликань, представника президента у Верховній Раді України Юрія Мірошниченка.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди семидесятиріччя визволення Новгород-Сіверського району від фашистських загарбників та Дня міста Новгорода-Сіверського, відомого своїми історичними пам'ятками та культурними традиціями. Ні в кого не викликає сумніву історична глибина та цінність нашого краю, який надихнув на значні досягнення у своїй праці велику кількість представників науки і культури та став батьківщиною дев'яти героїв Радянського Союзу. У цей день згадаймо воїнів, що віддали своє життя у боротьбі за визволення рідної землі, мирних жителів, свідків воєнних лихоліть, наших ветеранів, подвиг яких для нас є прикладом любові до батьківщини, хоробрості, віри у щасливе майбутнє. Нехай плідна співпраця органів влади місцевого самоврядування та місцевої громади забезпечить гідне продовження славного літопису нашого міста і району. Вітаю організаторів урочистих заходів, а також гостей цього подвійного свята та зичу всім чудового настрою, невичерпної наснаги і творчого оптимізму у справах. Нехай у домівці у кожного з вас панують мир, спокій та добробут.
Надійшли привітання і від президента Київської торгово-промислової палати Миколи Засульського. Почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради були нагороджені найкращі представники різних сфер діяльності міста та району. Міський голова Сергій Пунтус відзначив тих, кому на двадцять сьомій сесії міської ради шостого скликання було присвоєно звання почесного громадянина міста Новгород-Сіверський. Таким званням нагороджено народного депутата України, представника президента у Верховній Раді України Юрія Мірошниченка, генерального директора Харківського державного авіаційно-виробничого підприємства Героя України, доктора технічних наук Анатолія М'ялицю, ветерана та учасника бойових дій Степана Федотова. Привітав новгород-сіверців з нагоди сімдесятирічного ювілею з дня визволення Новгород-Сіверського району і міста заступник голови обласної ради Валентин Мельничук. Помічник народного депутата України Ігоря Рибакова Анатолій Ладний привітав зі святом жителів міста та подарував ікону. Вітали новгород-сіверців і гості з сусідніх міст Шостки, Пагара, а також міста-побратима Чехова. Делегація з Харкова, крім привітання, вручила вагомі подарунки музеям міста. Дві багатодітні сім'ї в цей день також не залишилися без подарунків. Далі почесна делегація завітала до містечка майстрів Сіверщини, а вельмишановні гості поділилися з нами своїми враженнями.
Е, Рок від року, день від дня Новгород-Сіверський краще. Люди стають добріше, розумніше і сприймають гостей, саме головне. А Чернігів, Новгород-Сіверська земля і Чернігівська земля завжди славиться своїми людьми, добротою і вмінням приймати гарно гостей. Бажаю саме головне, щоб Божа плащаниця була завжди над землею Новгород-Сіверською, на кожній оселі, щоб добробут і щастя було разом з людьми. Щастя, здоров'я і святом всіх.
Уважаемые новгород-северцы, спасибо вам за доверие. Я очень польщен тем, что я стал почетным жителем э, города Новгород-Северского. Самое главное, что нас объединяет одно – щедрость, доброта, порядочность, умение співати, пити горілку, якщо потрібно. Настоящие люди. Дай Бог им добра, удачи в каждой семье, в каждой родине.